Шість знаків зодіаку найбільше відчують це новолуння, і двадцять п'ятого червня новолуння в раку, звичайно, в першу чергу зачепить раків та близнюків, тому що тут у нас енергія ще фактично в період зміни. І відчуєте ви більше в нових емоціях, це може бути нові зустрічі, починання, нові емоційні якісь звершення, а також завершення, але емоційні через скандали стосунків з іншими людьми, і це з близького кола. Далі козироги та стрільці. Ви будете переживати доволі благополучно. Для вас будуть е, такі кардинальні, приємні новини по здійсненню і втіленню ваших бажань та мрій. До речі, глобальних та великих, таких, знаєте, аж на річний цикл. Ну і також скорпіони та риби. Ох, для вас класно, тому що ви, ви взагалі харчуєтесь фактично емоціями, емоціями інших людей та реакціями. І зараз їх буде просто вдосталь. Багато комунікації різної, емоційної, дуже багато виграшів, прям виграшів і в прямому, і в переносному сенсі. І навіть в перепалках та сутичках, ну, от удача, прям перевага на вашій стороні. Якщо це ваш знак і ви вже відчули, дайте знати в коментарях.